Добрий ранок, я Олексій Бурлаков і коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо для того, щоб це відео побачило більша кількість людей. Дякую вам. Напередодні ввечері в Києві і в деяких районах Білорусі бачили тривалий жовтий або зелений спалах, після якого в столиці, наприклад, було оголошено про повітряну тривогу. Спочатку Андрій Єрмак, голова Офісу президента, каже, що це ППО. Потім видаляє повідомлення і з'являється версія ізі збитим супутником. Але й вона теж не витримує критики і поки не підтверджується. Чекаємо на офіційне пояснення, істина десь там. Тим часом за добу українськими силами оборони знищено 21 так званий мопед, було випущено всього 26 дронів камікадзе та нанесено 57 авіаударів з боку противника. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги в 325 мільйонів доларів. Туди увійдуть боєприпаси для гаймарсів, артилерії та протитанкові ракети і комплекси і подібне. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо робити цю рубрику. Це дуже важливо натиснути кнопку «Підписатись». Можна ще поставити лайк, до речі, це теж непогано. Дякую всім та бережіть себе.